Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Раки на період з сьомого по тринадцяте серпня. Загадуйте, друзі, бажання або запитання, на яке ви хотіли отримати відповіді. Тому що пасьянс показує щось важливе, а може показати відповідь саму вашу. Ось у вас тут сонечко. Це якесь таке гарне завершення якогось важливого діла. Ось прапорець, зміна роду діяльності. Ось лист або якийсь документ. І знову ваша корона навколо сонечка. Це гарне завершення якоїсь події і признання ваша, вашої, так кажуть, перемоги. Що це саме ваша заслуга. Ось котик також, друзі. Це ніжні почуття. Ось череп. Ось оцей документ з приводу якихось боргів. Якщо ви можете щось проплатити своєчасно, то краще зробіть це, щоб вам не надіслали ніякі квитанції. А ми прямуємо далі. Подивимось другий розклад. Дякую, що уважно дивитесь. Деколи знаходите мої помилки, то що я не бачу, не побачила. Другий розклад для раків на період з сьомого по тринадцяте серпня.
Ось, друзі, троянда, це кохання. Ось свічка, це сумна звістка. Але тут дивіться, якийсь договір, а також сумна звістка. Може, у вас щось відкладеться? Не на цьому тижні буде підписано якийсь договір. Можливо, ви влаштуєтесь на роботу, але вам дадуть якийсь випробувальний термін. Чомусь тут ось це з договіром вам падає якась сумна звістка. Але ми ніколи не розчаровуємось. Якщо треба зачекати, то можна зачекати. Дивимося, друзі, що ми ще з вами віднайдемо. Нічого, йдемо на третій розклад. Бувають такі тижні, в які спокійні і особливих якихось бурхливих подій не відбувається в особистому житті. Третій розклад.
Ось, друзі, що хочу сказати. Те, що зараз повний місяць, ось, ця планета показує, що щось відходить в минуле. Тобто щось цей повний місяць забирає, якісь події уходять і там залишаються. І саме це вам хоче сказати пасьянс. Ось це повнолуння, повний місяць, воно буде діяти два тижні, допоки місяць не стане молодим і розпочне наростання. Можливо, саме це якось вплине на ваші події, тому що планета знаку зодіака Рак – це місяць. Ось, друзі, той проєкт, що у вас там призупинився, ось він, корабль. Це дуже добрий знак, що ви рухаєтесь вперед, не дивлячись на оцю звістку, яка була. Можливо, якісь зміни в вашому проєкті будуть, які вам не дуже сподобаються. Чомусь вона ось випадає, ця свічечка, а можливо, це зовсім не стосується вашого проєкту. Ось це тут годинник, він каже вам, робіть своєчасно якісь важливі справи. І ось, ось, друзі, якщо ви щось своєчасно зробите, оця ваша погана звістка закривається на замок. Тобто кожен сам коваль свого щастя. Якщо ви правильно все зробите, як воно має бути, то все піде строго по плану. Зараз, друзі, ми візьмемо карту мадам Ленорман і спитаємо застереження та пораду. Бачите, якщо так роздивлятися, що ці невідомі обставини, які вас можуть засмутити, вони стосуються вашої справи, вашого проєкту, і вони вам е, несуть недобру звістку, то своєчасно, якщо ви все правильно зробите, то своєчасно ви можете оці негарні обставини закрити на замок. А зараз, друзі, карта застереження та порада.
Звісно, я вибачаюсь, але ми зробимо отак. Застереження – це карта букета, це карта е, суспільства. Тобто дивіться, щоб на ваші, на вашу роботу або на ваші якісь грандіозні плани не вплинули хтось, наприклад, з роботи, або ви, наприклад, зробите презентацію і вам ваш колектив скаже, що ні, нам це не подобається, нам це не підходить. Зробіть все досконало, і тоді ваш колектив не буде для вас застереженням. А Лілія каже про те, що все буде добре, не дивлячись ні на що. Прямуйте чітко, як ви собі запланували, і все у вас вийде. Получиться, як має бути. Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за підписки. Зустрінемось з моїми новими відео. На все добре!